Пейзажі після дощу. Все чорне, сонце вийшло.
Ушла.
Всіх вітаю, зібралася на нову пошту. Юра прислав мені саджанець хурми. Друзі, ще не бачила, ще не заглядувала в коробок, але емоція вже на підйомі. Я вирішила, ще не отримавши посилку, вже похизуватися.
Я
Сьогодні наскільки змінилася різко погода, злива розпочалася вночі і цілий день лила, потім трохи зупинилася, розвиднілась, зараз бачите, який вітерок. І я вирішила, ну піду до пошти. Поки збиралася, знову як з відра полило. І оце зараз перекапало, і я швиденько хочу прогулятись. Так, до пошти, не знаю, який буде саджанець, маленький коробок чи ні, але, друзі, така гарна погода, хоч і дощ, мокра, волога, але наскільки тепло, я шапочку вділа тільки через те, що жахливий вітер, волосся так все запутується, незручно. Думаю, накину плюс 12 градусів. Плюс 12 градусів і сонце виглядує за хмаринки. Я думаю, в обід буде взагалі класна погода. Зараз, до речі, вже 11. Я переглядала відеоролики про хурму саме по посадці. Там так сперечаються саме за коріння.
А
І оце найцікавіше, що я хочу побачити, <laughs> ви не повірите, коріння хурми. Саме на деяких сортах хурми коріння як морковка, стержневе. І його ще можна підрізати, виходить така бочечка з боку цього мочковитого корневища, як ми звикли бачити на всіх наших плодових деревах.
немає
Так точно, як у мене фундук. Коріння стержневе, довге, але його бажано викопати цільним і посадити. А на хурмі, коли підріжеш, воно ще краще приживається, наростає те коріння.
сади.
І коли приходять людям такі саджанці, завжди ображає тих людей, які вирощували, старалися, хурму присилали.
Людина.
Бачить це корневище і починає писати: ви прислали неякісний посадковий матеріал. Я скільки <laughs> надивилась, начиталась таку, і тепер, звісно, мені цікаво подивитися, що в мене за сорт хурми. Юра не написав, єдине, що написав, буде інструкція по посадці. А вийшло як? В одному з своїх відеороликів я промовилася, що хурма на Україні не росте, а я б хотіла і гранати, і банани, і ківі, і хурму. А Юра написав: прекрасно росте хурма на Україні. Але, друзі, я до сих пір не вірю. Можливо, в інших містах України гарно росте, не потрібно накривати, зав'язуються плоди.
І я
Бачила в відеороликах у інших людей цілі сади хурми і реально висять і помаранчеві, і зеленкуваті. Ну, якщо не дозріває, бо в нас, ви знаєте, Ну, не так дозріває, як в інших містах. Їх можна зібрати, покласти, вони дійдуть, там до холодильника покласти, вони взагалі солодшими і кращими робляться, ніж коли з дерева просто зняті. Там, дивлячись, який сорт, їх дуже багато. І от мені не віриться, чи буде на Харківщині рости хурма, чи буде вона визрівати, чи перезимує вона наші зими, взагалі вже на зими не схожі. Як я переглянула відеоролик новини, і там людина розповідала, наскільки погода змінилася, що її неможливо вже врятувати. І будуть катаклізми дуже різко мінятися. То град, то зливи, то повені, то сніг, то пилюки пилові, то пожари. Що тільки не робитиметься, потрібно берегти, захищати нашу природу. Ну, подивимося, як у мене буде рости хурма, друзі. Я наскільки рада <laughs> на емоціях, що я не витримала і розповіла, ще не отримавши посилку. Прогуляюсь, бо вітер піднімається, можливо, дощ буде. І якщо посилка важка, викличу таксі і приїду. І відразу з вами розпакуємо, бо мені вже не терпиться глянути. Дякую, Юрі, але спочатку <laughs> подивимося, що за саджанець. Але за ці прекрасні емоції також дякую. Ви бачите, що на вулиці робиться. Дощик лив такий, що я не могла навіть двері відкрити. Он калюшки ще стоять, наш хоч і пісок, але ще тримається. Вже темніє, а мені шурувати пішки. Ну, не хочеться мені на таксі, тому, друзі, я пішла, побажайте мені удачі, і через одну секундочку ми з вами зустрінемося. Кому секунда пройшла, а кому ціла година. Сорт хурми точно називається пушинка. Просто легесенько, однією рукою піднімеш, як пушиночка. Що в минулому році Юра хотів прислати, але не було саджанця. Ну, я думаю, якщо в цьому році, це буде зовсім маленький. 100% отут половина цього саджанця буде коріння. З нашим кліматом, насправді, я думаю, скоро і банани будуть, і апельсини, і мандарини. Видно, що професійно замотано, наскільки добротно, міцно, щільно. Я відчуваю там картонку з коробка, тобто, я думаю, дерево навіть не торкається стін. Пропонувала Юрі горішки, помідорки, квіточки, все, говорю, пришлю взамін. Юра відмовився, сказав, це тобі буде подарунок від мене. Дякую велике. Зараз обережно спробую відкрити. Я взяла ножиці, ніж, Тому що там ще є всередині інструкція по висадці хурми. Друзі, я намагатимусь зробити все, щоб це дерево прижилось, перезимувало, росло пишно гарно. Але головне і не залюбити, тому що воно повинно ще нам солодкі плоди дати. Тут хоча б кислі, гіркі, я не знаю, які-небудь. Це наскільки буде диво дивно, як на мене. Я думаю, що в мене садок буде з фундуків і хурми. Ну, звісно, я не зупинюся на цьому. Якщо в мене хоч одна ягода зав'яжеться на цьому саджанці, в мене і інжир буде, і все на світі. Хто подумав, що я буду висаджувати саджанець хурми, друзі, аж не віриться. І в минулому році Юра пообіцяв, ну як пообіцяв, сказав, що Іра, я пришлю, подивися, що хурма у нас росте. Ну, а потім сказав, що поки саджанця немає, я подумала, можливо, людина мене розігрує, хто б подумав. А татко, який буде здивований, друзі, який він буде щасливий цій хурмі, аби він тут поряд стояв, уже б скільки було жартів. Так, давайте я, мабуть, без вас. Що, якщо ножиці взяти, спробувати? Да, я думаю, татко буде здивований, він мені буде допомагати, це 100%. Я коли переглядала по посадці відеоролики других людей, професіоналів, ті, що займаються, продають, одні розповідали і показували, як вони висаджують в звичайну землю, а інші говорять, треба пухкеньку, рихлу. І поки саджанець молодий, навіть не можна, щоб коріння обволікалося з землею, щоб там були пустоти, кисень присутній був. Тоді гарно приживеться, розростеться. Там щось ковдрочка якась. Подушечка. Поки їхала з Тернополя до Харківщини, вона поспала, щоб не стомилася. Я швидше сходила до пошти. О, друзі, а вона зелена. Чи що це таке? Чи вона забинтована? Металевий круг якийсь. До речі, дивилася ще одне відео, і там людина розповідала, що на базарі буває хурму продають не визрівши. Спочатку, де коріння йде темне, одревеснявіше, а чим вище, тим зеленіше. Ну, людина говорить, можна поспорити, чи приживеться така рослинка. Зараз я обережненько, бо тут уже немає такого міцного укриття. Кульочок. От это да, я здивована. Юрочка так гарно вкрив її ковдрочкою. Спанбон. <gasps> Спанбон! <laughs> На зиму будемо накривати на Харківщині, я відчуваю. Тому що тут цілий рулон спанбонду. Її вже вкутали, мабуть, їй холодно. Плюс 12 у нас сьогодні. Ну, ніколи не накривала, це хіба що гортензії коробочки ставила та сосновим опадом прикривала, щоб ніде не дуло. Ну, спанбондом, друзі, я скільки відеороликів дивилася і ні разу <laughs> сама не заматувала дерева спанбонд. Ну, я впевнена, що з цим я точно справлюсь <laughs> заради хурми. Отаке дерево. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Друзі, це те, що я вам розповідала тільки що. Все-таки хурмичка наша накривається. Це, мабуть, такий сорт, що потрібно накривати. Ну, Юра, це хіба що на Новий рік я сама сюди <laughs> забинтуюся. Чи врятую я? Ну, воно дихає, воно тоненьке. Я не знаю, скільки в слої його замотувати. Ну, Юра там інструкцію написав. Я думаю, що вона не запріє, бо в нас зима, в січні буде нульова температура. І якщо дощики, тумани, волога, потім різке обледеніння, я думаю, оце врятує. Спробуємо. Для мене щось цікаве, новеньке. На скам'ячку поклала. Так, друзі, самий важливий момент – це треба відкрити обережненько нашу рослинку. Ірина. Кругом написано Ірина. Яка вона тонесенька. Друзі, вона зелена на верхівці. Юра, мабуть, хвилюється більше, ніж я. Я ж сюди відчуваю. Хоча б людина не пошкодувала, що прислала подарунок такий, ну все одно дуже приємно, дякую. Це таке щастя для мене, як фунду, ті, що я обожнюю. А тепер хурма. Не вистачало мені захворіти цими всіми рослинами. За ними ж догляд, друзі, не просто як за нашими яблуньками, хоча б і яблуньку зараз пробуй. Ух ти, ух ти. Соснівська. Друзі, я коли ролики переглядала, такий сорт чула. Це дуже гарний, стійкий до морозів. Хоча, ой, вона тут привита, як класно, тут і скотчами. Я боюся торкатися, щоб не, тут це треба. А цікаво, вона самоопильна чи їй потрібен опилювач? Бо я дивлюся, тут їх ще декілька. Зараз цікаво.
Вона добре полита. Що їх тут декілька, я просто зараз помру від щастя. Я ще учора почала хвилюватися, коли мені написали, що до мене приїде хурма. Відразу, що мені цікаво було, який сорт і яке буде о, оце коріння в землі чорне і нічого, воно стержневе, але наскільки багато нарощення молодих корінців, що тут наскільки якісний, що просто, подивіться, скільки тут корінців.
Друзі, це
Це підв'язана, щоб не обломилася. Я почитаю, тут десь, зараз я роздивлюся, мені інструкція десь повинна бути всередині, мабуть. Юра говорив, всередині буде. Я зараз обережненько, щоб не травмувати, бо тут уже не жарти, вже ми дійшли до самого важливого. Соснівська, друзі, а ну хто знає таку хурму, хто вирощував, пишіть, будь ласка. Хороше, погане, все пишіть, я готова до всього. Юру я попереджала, що в нас таке не росте. У нас груші не ростуть, іржою з'їдають. Ну це я буду вже доглядати і за грушкою також оброблятиму. Там людина написала, як грушу обробляти, препарати по черзі, коли, щоб побороти іржу, бо в мене не вдається цей грибок побороти. Хай я там полежу, щоб не заважало. Дайте ось тут. Ви бачите, які оце, можливо, перші рочки треба буде замотати, поки вони зелені. Підв'язана була, як гарно. Так, мої хороші. Скільки ж їх тут? Скажіть мені, будь ласка. Дві штучки, мабуть, треба опилювач, так? Або просто Юра поділився двома саджанцями. Друзі, ну вони не дешеві, оці саджанці. Соснівська. Прок. Прок, це так називається сорт хурми. Прок і Соснівська. Дуже цікаво. Мені вже хочеться почитати, подивитися, що воно за хурма така.
Ось я її поставила, вона така, як я майже. І молоденький саджанець, прок менший, соснівська, гарний саджанець, добротний, прям великий. Ну, визрівша, вона хоч і світла, це просто така кора, як ото тутове дерево, шовковиця, світленька кора, але не зелена, ні, вони визрівші гарні. Я думаю, Юра й не хотів присилати в минулому році, тому що вони були ще не дозрівші повністю для пересадки, тим паче на Харківщині. Ну, друзі, такі дерева виросли в Харкові, це буде диво дивно. Дякую велике. Зараз я знайду. Ага, ось і прочитаю. Так, саджанець садити на сонячне місце. При посадці попіл, золу не додавати. Додати перегній. Я у мами візьму, у нас класнючий перегній. Вкриття саджанців хурми. Саме важливе, в перший рік після посадки хурми потрібно вкрити. Перший рік. Укриваємо, коли будуть стабільні морози від мінус 2, мінус 4 градуси. Вкривати пірамідою або квадратом. Ну, щось вставимо, можливо, квадратом, можна пірамідкою. Агроволокном 3-4 слої. Юра все відразу написав, який молодчинка. На всі мої питання він вже знав, що я буду питати. Якщо є клійонка, обмотати додатково клійоночкою. Укриття зняти в середині березня. Хурма, на відміну інших плодових дерев, весною просинається пізніше. Буду знати, тому що в мене і шовковиця з отакою, до речі, точно світлою древесиною дуже пізно прокидається. І волоські горіхи. Коли вже все зеленіє, бруньки лопаються, навіть матуся, ви бачили, завжди приходить і починає говорити: ой, шовковиця, мабуть, пропала. І волоські горіхи ще стоять голенькі. Запам'ятаємо обов'язково, щоб ми з вами не хвилювалися, коли вже все зеленітиме. Ну, дай Боже, я збережу, а це все закрию, щоб вона... Там же ж, розумієте, друзі, в інших містах України морози приходять, снігом засипає, холодно, морозці тримаються всю зиму, а у нас починаються серйозні коливання. Від плюс 5, плюс 6 і різко мінус 18, мінус 19. Потім дощі цілий місяць можуть лити, рослини починають наливати бруньки, напитуватися водою, сокорух зовсім не зупиняється, а потім різко морози, зледеніння покриває і добу тримається оця крига на рослинах. І оце для цього робиться або квадратом або пірамідою. Мені дуже хочеться сходити до татка. Мама вже знає, тому що ми їхали в електрички, мені прийшло повідомлення, що прийде хурма. Я мамі розповіла, вона здивувалася, так помнялася, а потім буде ходити і хурму щупати ж безцеремонно. Ну що, водичку і можна зараз поставити, вона то волога. Погода в нас прекрасна, морозів немає, тепло, плюс 10, плюс 12 до сих пір, ви уявляєте? Кінець жовтня. І так і буде поки що. Мінус 2, мінус 4, тільки потім вкривається, коли стабільно буде мінус 2, мінус 4. В середині січня починаються в нас такі стабільні морози. У нас перед хрещенням Господнім 18, буває 16, 14 січня приходять морози. Починає сипати сніг і десь мінус 19, мінус 20. Це такі різкі холодні морози. А до цього весь час плюсова або нульова температура. Ну от минулого року сніжком прикрило, так, морозці стояли невеличкі. Давайте ближче вам покажу, як виглядає хурма, щоб якщо хтось забажає купити, які повинні бути саджанці насправді. Отаке корневище. Ось один саджанець і інший. Друзі, в перший рік треба буде зберегти, накрити, як написав Юра. Прогуляємося, подивимося, і погода, і як саджанці молоді, ті, що ми посадили. Ой, оце погодка. А яблучко, як видно, татко так і не прийшов, не зірвав. Одне єдине. Хоча на столі в мене лежать, він приходить з печенинкою замість чаю, з'їсть яблучко і щасливий.
І он, дивіться,
Я до сих пір не доприбирала, але на городі там майже вже нічого не залишилось, за це я не переживаю. Там капуста кейл та листячко капусти обриваю курочкам. Потемніло, але насправді зараз десь, я не знаю, 13 година, скільки я ходила. Листя на фундучках осипалось. Так хочеться, щоб в мене в рядок росла хурма, і я ходила і розповідала: ой, з хурми моєї листя вже осипалось. Шовковиця, я пригадую, як я хотіла це дерево, скільки я їх не садила. Всі хлопчики не плодоносить і все. І знову прибираю, допомагають мені спилювати, бо вже ж чекаєш, чекаєш ті ягоди, стовбур робиться великим, я тоді не можу прибрати. А це виявилась дівчинка.
так через
Я цю аномальну погоду Шовковиця, і то ягоди вимерзають і всі осипаються, дуже густо зав'язуються і все спадає з дерева, скидає, морозець б'є. Ми дуже були здивовані, ми не очікували, що якась там шовковиця і ту буде прихвачувати. Хоча, друзі, шовковиці є ранні, середні, пізні. Я навіть пізні бачила, коли мою вже давним-давно з'їли, дивлюся, шовковиця вся усипана чорними ягодами. Я потім взяла, почитала інформацію і виявляється, що вона була дуже пізня. Я шукала такий саджанець шовковиці. Мені не важливо, чорна вона чи жовта буде. Я дуже полюбляю цю ягодку, як і мама моя. Я не знайшла пізню. Так, щоб мені правду сказали, в мене немає такої людини знайомої, щоб торгувала тутовим деревом. А те, що на базарах, що є усякі, і ранні, і пізні, звісно, я брати не буду, тому що я не довіряю. Ми дожилися до такого часу, що вже нікому не довіряємо. Наскільки часто <laughs> дурять, що просто вже нікому не віриш. Ото такі часи у нас зараз настали. От, тому шовковиця є, але ягід немає. Як буде з хурмою? Саме на Харківщині, тому що, друзі, у нас все-таки відрізняється погода, клімат, це північний схід і трошечки не так. У нас ось жимолость вся на бутонах, деякі квіти вже відкрилися, квітують. І оце вона буде всю зиму квітувати, і сніг, і зледеніння, жимолость все витримає і усипана буде ягодами. Ягода на ягоді. Що за сорти, я не знаю, оці три кущика, я дуже давно їх брала, коли ще ніхто у нас не знав про цю жимолость. Жіночка продавала на базарі, і я купила, бо в відеоролику десь побачила у когось. І вони так гарно плодоносять і не хворіють. А люди мені розповідали, що зараз беруть саджанці жимолості і хворобливі, і не плодоносять. Я здивована була. У мене єдине кущик лишайником обріс, я обробила, воно відразу осипалось. Дощик розпочинається. Прекрасна погода для висадки хурми. Головне, щоб не насичилось водою, а потім мороз. Я засмутюсь, звісно, якщо щось трапиться. Я такі емоції приємні отримала, що дуже хочеться тепер багато хурми різних сортів. Я ще не спробувала, як і за нею доглядати, а мені вже хочеться багато хурми, інжиру. До речі, інжир, я не знаю, також, мабуть, не визріває, хоча навіть у сусіда, у мамина, здається, інжир посаджений. Ось кущик ірги посадила, но листоч... Ой, злякала. <laughs> Злякала. На листочках помітила якісь чорні крапинки улітку з'явились. Думаю, ну все.
Це наступному році почнеться. Чи буде, в мене руки брудні, вибачаюсь, Ірга Тіссен сорт називається. Зараз гарний саджанець, навіть вже починають бруньки, бачите, який пушок. Я думаю, вони вже <laughs> готовляться, тому що тепло, дощики, сонечко в обід виходить. І всі бруньочки починають опушуватися, вони ось будуть наливатися, не дай Бог, путюшечка наступила. Отам два кизила їстівних росте у нас. І мені цікаво, бутони переживуть зиму, вперше зав'язали. Якщо переживуть, значить зацвітуть і в наступному році ягідки з'являться. Бо кизил не відразу квітує, декілька років потрібно. Он. Тут багато бутончиків, ну вони вже якісь мені щось здаються якимись дивними, нібито, <laughs> ну, то, мабуть, я придумую. Ой, в садочку. Сьогодні гарно, а завтра, якщо такий вітер буде, уже листя не залишиться. Молоді саджанці, он глід посаджений, гордовину калинку ми декоративно прибрали, крупну чорну смородину посадили, кущик жимолості залишився молоденький, сливка ще не плодоносила, також гарно в цьому році розрослась, також подивимося, що за ягодки. Йошточку приживили, гілочку, наростуть корінці, пересадимо. Вишеньку прибрали, бо людина сказала: Іра, прибирай швидко. <laughs> Я пішла прибрала, щоб догодити людині. Ось посадила червону порічку, мами гілочку вирвала, подивимося, чи наросте корінці. Коріння взагалі не було. Просто таку тройнічок відломився від землі, і ми його прикопали з вами. Ну і все, так більше саджанець, то тільки мені дуже цікаво дерево в кінці городу, сніжний кальвіль. Чи буде це насправді сніжним кальвілем? Надії дар взяли, цей сайт ніколи не дуре. Завжди присила те, що просить. Нема, значить так і пишуть, немає. І побачите, як квітує та перші яблучка. Якщо буде отак тепло, дощі і сонце, вся цибуля в мене проросте. Ой, телефон уже повністю мокрий. Людина написала мені: Іра, я вже не саджу ні цибулю, ні моркву, нічого під зиму, тому що погода дуже змінилася і вона не підходить у нас, щоб все це садити. До січня тепло, все одно проростає, ну і пропадає, тому що зима ж така, Росте, росте рослина, напиталась води, сонце, тепло, а потім морози, мінус 20. Звісно, воно згниває від води, воно замерзає, відмерзає і згниває. Отак і в нас буде, що немає холодів. Ну, що це таке? Трава вся зелена стоїть, квіти квітують, все прекрасно себе почуває. Ось дивіться, як хоста, сама крупна блю мамонт, блакитний слон, в жовті кольори береться. В нього листя дуже міцне, отак і стоятиме, тільки зрізати. По весні не вийде так, що ручкою зібрав жовте листя і рослинка чиста, розростається. Дощик моросить, хоча учора нам передавали увечері в 22:00 розпочнеться накрапати. Не було. А потім вночі чую, як уперіщило, і оце кінець жовтня у нас пішли дощики. Все, я пішла читати інформацію про хурму. Сьогодні холодно, дощ розпочинається, я думаю, до завтра постоїть. Завтра зраночку встану, якщо дощика не буде, і буду починати підготовлювати ями. У мами перегній візьму, добрив ніяких не буду додавати, тому що Юра нічого не написав, не буду. Буду строго робити так, як людина мені рекомендує. Посадимо. Я знаю, що не можна заглиблювати. Юра перегляне це відео. Якщо щось я неправильно говорю, він мені напише на Viber, і ми з вами все правильно зробимо. Все, мої хороші, дякуємо ще раз Юрі за ці емоції, за такі гарні добротні саджанці, за якими тепер будемо доглядати і спостерігати, як вони розвиваються. Якщо все вдасться, всі зможуть виростити в Україні хурму. Я її дуже <laughs> люблю. Взагалі все, що жовтеньке, не ростуть абрикоси, будемо сподіватися, що хурма виросте. Усім гарного настрою, хорошої погоди і мирно, тихо захищене небо над головою. До зустрічі!